Фінальна серія проходження челенджу, де нам потрібно зібрати один мільйон. І як бачите, ми уже на фінальній, прям, прям от ми от, от ривок оцей вже робимо. Також у нас е, так вийшло, що ми науку можемо забрати. Ну, це й не дивно, маючи отакі, отаку кількість очок. Хто би сумнівався, правильно? Я вже ні. Нагадую, це божество. Це ніяка там не, не знати що, з деякими модами, хоча не з усіма. Тобто нема монополії, яка би нам насправді набагато... Що? А чого я з тобою в альянс не можу піти? З тобою хтось інший пішов в альянс. Вау, серйозно? Оце неочікувано. Хоча мені це Gilded Vault уже не окупиться. Оце неочікувано для мене. Ну, буває, буває і таке, що поробиш. Так, дивись, занадто багато туди. Та не знаю, просто кудись відправляйтесь. Немає взагалі зараз понту вигадувати, казати, давайте тепер ви туди, не ходіть, сюди ходіть. Блін, я не очікував, що в мене відберуть альянс з ним. сто сімдесят дев'ять кроків. Ну да, ми так трішки відволікся. На Роберті якраз, про що я там говорив, не пам'ятаю, но ми, в общем, продовжуємо. Так, по науковій перемозі. О, дивіться, ми з ним прям на випередки будемо грати. Ну... Ну... На жаль, я думаю, в нього немає шансів. Але на, якщо у нього там досить непогана кількість космопортів, і він зараз кожним буде запускати, щоб збільшувати швидкість. Ну, ми як мінімум перші вилетіли, тому я не думаю, що в нього щось вийде. Що у нас хтось вкрав гроші? Ні, ух, це мої. Мої десь когось вкрали, приємно. Так. Ще одна ракета полетіла. Прекрасно. А, треба було повторити завдання натиснути. Давайте звідси. Так, а ти що у нас тут? М-м, можеш? Давай. <laughs> Не жилець, можна так сказати. Окей, що тут ще можемо щось продавати? чотириста. Раз. В принципі, тут уже немає різниці. Тут ще щось є. Заберемо. Добре. А, хай буде караванник з Лісабону. Комерція звідси, та. Регата.
Хай буде, що попало, неважливо. І наступний хід. Все? Ні, ще один як мінімум нам прийдеться зробити. Так, явно на цій клітинці хтось працює. А, ми ж тут <laughs> в тій клітинці теж мали щось зробити. Неважливо. Скільки у нас реально кожен хід запускається ракета в допомогу нашим тим колоністам. А ну чекай. Так виходить, що ми по факту дістаємо один мільйон золота. Ну да, бачите, в нього не збільшується. А у нас тим часом уже чотири кроки. А, зловив хто? Влад. Влад зловив, приємно. Це до мене, по-моєму, прийшли, та? вісім тисяч у Богдана забрали. Неприємно. До речі, вони можуть зараз мені космопорт поламати. Так-то. Я взагалі цей нюанс не врахував би. І якби я не пішов в цю... Хм. Цікаво, цікаво, да, я би програв, якби я не пішов зараз. Тобто я челендж би свій в будь-якому випадку виконав, тому що, бачите. Та й навряд чи зараз він мене дожене. Штучний інтелект не любить цим займатися насправді. Скільки раз таке було, він просто цим не займається, щоб збустити дуже сильно активно, прям. У нього нема такого. Окей. Лісабон. Просто регата. У Лісабоні просто регата. Дайте мені ще маршрут. О, до речі, ми могли би зараз подивитися, в кого у нас культурно нема. До Кіра. Є тут маршрут. Нубійці. Ти хто у нас? Перс. Перс. Перс знайшов. Звісно, до тебе такий собі маршрут, але най буде. Най буде, ми й тебе осідлаємо. Супер. Продовжуємо. Влад, давай більше не продав... не продавайся. Тебе по-любому підкупили. Так, раз, два, три. Ти на тій клітинці не працюєш, тому давай сюди. Так, тут. Блін, треба було житло. Ладно, неважливо. А, де воно? Ага, там в мене є. Коротше, тут неважливо регата. Хай буде одна. Добре, тут все відробили. Давай регату.
Блін, ви можете мене не відволікати, серйозно. А, регата. О, нарешті натиснув кнопку. Все, нічого не змінилося, все прекрасно, це заберемо, це заберемо. Так, дев'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот шість. Все, ми челендж по золоту виконали. Культурна перемога, якби нам дали трішки більше часу, або я був менш лінивий, маючи двісті тисяч, а, що би ми могли зробити, як мінімум, більше десь втулити національних парків. Не впевнений, що десь багато це було би. Але пару штук, я думаю, я би ще десь втулив. Далі, самі з собою, рок-гурти, економічний альянс. Та йдіть ви вже, вже не потрібно. Вже мені ні з ким нічого, ні від кого вас не потрібно. Так. Ну, але перемагаємо ми наукою. Неочікувано, можливо, для когось з вас. І якщо б ми трошечки... Я впевнений, що я йому продавав вугілля і нафту, тому він вирвався, можливо, навіть алюміній. Для літаків він там тим захищався, тому подібне, тому він цей. Хоча, ну, він просто всю гру мій альянс коло мене тусувався, відповідно, можливо. Поздоровляю, у нас один мільйон, пам-пам-пам, фарфари. Ми це зробили. Тяжкий челендж, що ж сказати, ну, прям не кожному він підійде, тому що якщо би я його почав, коли в далеких тих початках, коли тільки шоста цивілізація вийшла, <laughs> скоріш за все, я би його не зміг. І не тільки через те, що тоді Португалії не було, або там карт таких не було, по-моєму, ще тоді. Тоді, типу, в мене більше комп, просто би комп не витягнув. Просто комп би не витягнув цю двіжуху з м, такою кількістю карт. Так, окей, тут пропускаємо, запускаємо. Але мені цікаво, він взагалі запустить його хоч раз. Та юй. сто три з цього місця, давай сюди. Це просто вічний сон. Все, все. Чи він хоч раз запустить? Бачите, один. Вони прям не люблять цією штукою страдати. У мене вже шість світових років за один хід, а він прям нічого і добився ж, і якби це була людина, він би вже давно це зробив. Можливо би Корольов тут не висів, як дурачок, ніхто нікому не потрібний. Науки мені не потрібний. Продукція під час виробництва військових. Ця перевага поширюється на інших. Окей. Так, що тут? А хто Влад захистився? От молодець. Один мільйон. І враховуючи, що ми... Ну, нам ще декілька ходів потрібно потратити на це, щоб виграти. Так от про челендж, він занадто, от бачите, кожен хід це прям...
There's nothing you can never
Це прям дуже тяжко. Це прям дуже тяжко, гра прям пручається від так, цих обрахунків. Якщо цей челендж проходити не за Португалію, чи вдалося би в нас? Я думаю, що так. Там були би, звичайно, свої труднощі, виклики, труднощі, як, як це не назвіть. Так, звичайно, що сюди нам вже не потрібно. Давайте прям всі. Хоча чекай, всі. По максимуму, по максимуму. Ми йдемо вже на максимум. п'ятдесят сім. Давайте до Манеліка. Чекай, може ми, якщо отако всі. Якщо не буде Манеліка, то він жовтенький, його легко знайти. Є Манелік. Ось ми зараз прям по максимуму будемо рвати дубцю. Звичайна контррозвідка. Хоча там, можливо, не те треба було зробити, але це вже нікого не хвилює. Сюди. Викрадаємо. Давай. Коротше, якщо б ми не грали за Португалію, не мали б стільки кількість торгових шляхів. Ну, скільки це, скільки кількість? Тут буквально берете португальця і відсікаєте собі карту на вісім гравців, вісім забираєте. В принципі, все решта в мене ж все рівно від моїх міст, від Мінерви. Без Мінерви було би гірше, та, тому що Мінерва, рахуйте, цю цифру майже подвоїла. Ну, за виключенням, давайте глянемо, чи за виключенням, чи прям подвоїла. Ну, отут нема, і отут нема, а так то вона подвоїла цю суму. Тому без Мінерви було би трошки тяжче. Тепер чи без Португалії можна було би обійтися? Думаю, що так, можна було би. Це було би набагато складніше з багатьох факторів. Просто бонуси від торгівлі занадто круті, але це всього-навсього плюс вісім. Тут не так багато. Та ні, <laughs> він занадто багато бонусів дає. Але це не означає, що за інших вам було би там трошки гірше. Це просто було б в якийсь момент. Чекай, я не це роблю. Я хотів з Канадою торгові шляхи, не торгові ці, як їх. Та не альянси. Укласти угоду. О, вільний кордон. І з ким там ще в нас вільний кордон потрібен? Канада, Шака. Шака.
Класти. Можливо, якщо би за когось іншого зіграти цей челендж, теж було би непогано. Купе, ну що ж ми з тобою? Альянс малий, малий, тут ти обісрався під кінець. Продався якомусь непонятно кому. Окей, а, шака, купе, філе. Філе, блін. Окей, добре. Я... Та... Я... Чи я буду проходити? Так, чекай, що, що за дослідження? Ні, це не беремо. Я би не, не хотів ще раз цей челендж проводити. Хіба, якщо через деякий час, чисто щоб перевірити, чи можна це набагато швидше. Тобто стратегічно щось краще зробити, вийти швидше в вежу Єлизавети, спроектувати так, щоб тоді до того моменту було більше золота. Тобто є можливості покращувати, це прям точно є. Чи є тут можливість перекрити дві комерційні? Є, да, якраз це тут ми це робили, дві перекривали. Тобто, якщо в майбутньому мене вдасться, вдасться, ні, давайте так, не вдасться, а захочеться ще раз цей челендж пройти, тільки заради того, щоб не до двісті якого, якому там ході, блін, я навіть не подивився, в якому ми ході вийшли. Ну, коротше, десь в межах від двісті п'ятдесятого до двісті шістдесятого ходу швидше дістати цей мільйон, можна, в принципі, спробувати. І знаючи, що нас чекає, в принципі, в майбутньому можна трошки краще підготуватись, там швидше вийти в торгові шляхи, більше, більше торгуватися, можливо, краще. Знаєте, що краще було би, якби ми мали... Нам, до речі, да, нам не повезло з ресурсами, у нас дуже було мало ресурсів стратегічних, яких можна було би продавати і так швидше добуватися. Вийти швидше в цього губернатора, забув, як Мокшу, по-моєму, звати, і Мокшою теж бігати, купувати райони, а не тільки цією нашою жіночкою, що ми бігали. Ну, по дивах там теж треба брати ті, що на це колоса нам не вдалося забрати, старатися забирати ті дива, які нам даватимуть. Коротше, багато є чого можливість удосконалити було в майбутньому. Ну, це таке. Наступний челендж я не знаю. Не знаю, поки що що в моїх планах зараз зробити перше, е- перше про лідерів. До речі, сьогодні е- розробники видали лідера. Ну, як лідера.
Знамениту любительницю коней, я би так назвав її, охарактеризував, платонічну любов до коней жіночка мала. От. Е, чи як це назвати інакше, не знаю. <laughs> Щоб YouTube мене зараз не забанив. От, коротше, лідерів треба зняти відео про лідерів, так гра Цивілізація сім вже досить швидко. Звичайно, це, до речі, неприємно про те, що русню тягнуть вони, але ми були до цього готові, тому я не бачу в цьому такого. Я, звичайно, написав у Твіттері, по-моєму, мене той, е, як би так помовити, комент трошки опустили, я не знаю, я його не можу зараз знайти. Можливо, він просунувся хрін пойми куди вниз. Потім комент під відео на Ютубі теж вони щось там його або приховали. Ну, коротше, я не можу на інших аккаунтах його знайти. Тобто в мене є жінчин аккаунт, я не можу побачити навіть той коментар, який я сам собі поставив. Сам я бачу, що його навіть хтось пролайкав, але от нема. Ну, розробники роблять, що вони хочуть, в принципі, я їх розумію, там багато захисників, ботів налетіло відразу. Ну, я думаю, про це можна поговорити якраз в тому відео про цивілізацію сьому, щоб зібрати більше однодумців. Хоча, якщо ви це дивитеся, я думаю, ви теж однодумці, що русня — це фігня, і розробники роблять собі ведмежу послугу, тягнучи її всюди. І там, не знаю, вони думають, що якщо вони будуть задобрювати ворога, то ворог на них не нападе, тому подібне. Ця вся політика безяйких дипломатів, які не готові нічого робити в цьому світі, боячись там пернути, напевно, боються, щоб русня не дала дозвіл спершу на це. Ти прикольний. А ну, що це? Ну, класика, в принципі, що ніхто в останній хід не хоче, але мені здається, що вони просто там хочуть собі запропонувати дружбу першим. Потім після цього відео з лідерами хочеться, напевно... Давай сюди, ось. Хочеться ще зробити огляд, чому я чекаю, чому варто там куплю, купувати, можливо, хтось ще не купив. Я хочу такий мотиваційний, можливо, заспокоюючий, можливо, розказати ще раз, що буде крутого в сьомій цивілізації, через що варто все ж таки на неї звертати увагу, не дивлячись на оцю їхню безяйку позицію. Хоча, на, насправді, якщо чесно, відео, яке Хотілося б зняти, чому не варто її купувати, але от я не знаю, чи варто мотивувати людей не купувати саму гру. Кожен робить для себе своє рішення. Мені все ж таки гра подобається, я її купив, і хто я такий, щоб людям казати не купувати, купивши сам. Тобто в мене чітка позиція, що я вважаю, розробникам можна донести те, що ми варті уваги, наш ринок вартий уваги, якщо ми... О, до речі! Ой, блін, заговорився, треба було брати, звичайно, альянс. Хоча зараз звинувачення, перше звинувачення, дивіться. Окей. А, а не, ну, от якщо просто тими коментами, які я написав, вони були явно негативні. Ці негативні коменти щось дадуть. Не знаю, чи вони щось дадуть. десять світлових років, то це останній хід по факту. Не знаю, чи вони щось дають. Але те, що розробники побачив в статистиці, що з України купили, от я на це більше вірю, що це поможе. Ну, час покаже, час розсудить, хто правий, хто як. Можливо, розробники знайдуть яйця і роз... Перемога, в общем.
Much as our ancestors did ages ago, we thrust forward into the unknown. The first pioneers set forth on an uneasy course. And yet once again did our people thrive. Now, under your leadership, we plot a new course and make another world our own.
Перемога. Це науково. Давайте зараз глянемо на графіки. Ай, блін. Отут в мене карточки, може якісь. Я не знаю, що в сто тридцятому ході було. Це було дуже давно, але у мене туристів настільки багато всю гру було, що окей, Building Concert City. Capture мене захоплював City Founder. Да, прикольний графік вверх, вверх, вверх. Челендж хороший, насправді, один мільйон золота. Він специфічний, тому що за гроші хочеться завжди щось купувати. В якийсь момент о, варто було гроші не витрачати. Player Gold. Ось цей графічок. Графічок, який щух, і вгору пішов. Прекрасно. Player Era Score. Ну тут ми всюди просто вириваємося вперед, тому що, ну а як без цього? Навіть по вірі в нас якісь скачки. По культурі в нас вперед просто увірвалось. Ну тут Number of Combat, тому що ми не воювали. Killed, Lost, War, ми нічого, це Total Government Title, Total City, Destroyed. Ну і все, в принципі, на цьому. Челендж хороший. Ще трохи давайте глянемо, що тут у нас відбувається. Ще полетіли наші колоністи.
Even though the few we can never.
Давайте з купе в альянс підемо, якщо він ще готовий з нами піти.
Ей, хрін би з тобою. Скільки ми тут маємо зараз? Лям. Хей. Прикольно, прикольно. Челендж сподобався, але він специфічний, ще раз наголошую. Важкість нього в тому, що якщо граємо за Португалію, у нас дуже класні торгові шляхи. Без Португалії вони гірші, але все рівно тактика з Мінервою, я думаю, буде себе окуповувати, тому що сама Мінерва дуже багато торгових шляхів. Тобто кожен торговий шлях до міст вільних дає можливість швидше стати в них сюзереном, від сюзеренств, відповідно, потім карточки даватимуть більше бонусів, і це все вкупі. Плюс потім вона ще дає додаткову карточку і ще одну карточку. Також оця штучка не дуже вже допомагає, але все рівно. Тобто Мінерва, я думаю, без Мінерви тут дуже тяжко. Можливо, ще, ще якесь, навіть не знаю, секретне суспільство, яке би могло нам допомогти в цьому. Ось такий челендж. Дякую, що до цього моменту додивились, слухали оці монотонні мої. Я просто сьогодні трошки ображений на розробників через цю всю ситуацію з... Ну, але це вже, напевно, більше висловлюсь у відео про лідерів. Наступний челендж, скоріш за все, або пишіть, або, я так думаю, в мене ідеї просто закінчуються, що, можливо, варто зробити якийсь челендж, максимальна кількість жителів в одному місті. Там подивимося, як воно піде. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і шукайте мої наступні відео.